Oh my God, це що? Друге відео на YouTube? І мене вистачило більше, ніж на одне? Хей гайз! Це Siya, ваш книжковий сомельє. І я рада вас вітати на своєму каналі, щоб сьогодні поговорити про реалістичні книжкові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вау! Це відео буде ділитися на декілька категорій. Книги, які у мене є на поличках, та вже прийшов їх час бути прочитаними. Друге. Англійські книги, котрі я реально хочу прочитати, але не можу себе змусити через обсяг, через мову, через настрій або щось таке. І третій тип книг – це книги з мого вішліста, котрі я ще не купила, але вже собі збираю як маленькі скарби на майбутнє прочитане. Тож, давайте дивитися. І так, перша книга. Ммм. Стейнбек. Нічого собі. Високо взяла, високо полетіла. Про мишей людей. Малюсінька, тонюсінька, але дуже змістовна, дуже глибока. Про важливе, про моральне. Я е, довго до неї теж йшла, скоріше до автора я дуже довго йшла, американська класика. Я думаю, навіть наступною візьму після «Голландського дому». Так, наступна книга у нас «Місячне сяйво» Майкл Шебон. Цю книгу мені подарувала Влада на Новий рік. І найважливіша умова наших подарунків цього року було подарувати саме ту книгу, котру людина хоче, щоб інша людина прочитала. І мені дуже цікаво, і чому вона має бути і має стати для мене такою важливою. Але у нас е, зачасту смаки дуже збігаються, тож я навіть не переймаюся, чесно кажучи, візьму і просто почитаю. Ну. Оу, це у нас «Поштова лихоманка» Террі Пратчетта. А, мені подобається Террі Пратчетт, я починала читати з Морта. <laughs> Саркастично, смішно, а, недолуго десь, але так круто написано. Автор настільки зі мною грав на кожній сторінці, настільки мене заводив у якийсь тупий кут сміху, нерозуміння, недолугості, що я вирішила теж почитати, але я ще читала «Правду» у нього. Чесно кажучи, для мене виявилась занадто заплутано десь важка, особливо через багату кількість персонажів різних і різних ліній однієї історії. Тож, я хочу знайомитися далі. У мене тут «Поштова лихоманка» і «Варта-варта». Чесно кажучи, книги Террі Пратчетта можна купувати тільки через обкладинки і колекцію цих книг на поличках. Навіть не хочу думати та читати анотацію, просто хочу читати, дивуватися, сміятися і інколи не розуміти, про кого взагалі мова.
Наступна книга у нас «Голландський дім». Ми її зараз читаємо з книжковим клубом. І що я вам хочу сказати? Це вау! Чесно, я очікувала десь дуже примітивну, просту сімейну сагу, історію поколінь і тому подібне. Але вона настільки мене надихає своєю щільністю тексту, я настільки скучила за цією глибиною, глибиною занурення в дитинство, дитячі думки, відношення до багатьох несправедливих ситуацій. І я ніби це все проживаю, як ота дитина, рефлексую, і мені це дуже подобається. Наступна книга «П'ята пора» Ен Кей Джемісін. Про цю серію фентезі я багато чого чула, вона увійшла у топ сто кращих книжок. Я хотіла з нею познайомитися, почала буквально, я не знаю, там сторінок двадцять чи сорок, і треба продовжити, треба продовжити, трішки не вистачило на неї уваги під кінець року і, напевно, настрою. Я не ставлю, чесно кажучи, ніяких очікувань, тому що, ну, come on, хто знає, що там буде, сподобається чи мені сеттинг, сподобається чи мені сюжет. От, наприклад, на Сандерсона я ставлю дуже великі очікування і дуже високу планку вже в своїй голові. Але про цю історію я поки не можу нічого сказати і хочу насолодитися, і хочу сформувати сама свою думку по ходу діла. Чесно, я могла би сказати, що після Террі Пратчетта я хотіла би дуже познайомитися з Нілом Гейманом та його американськими богами, але після скандалу і всіх правопорушень, учинених цим автором, я взагалі не хочу ніяк бути доторканою до його творчості. Для мене не один унікальний, класний авторський текст не стоїть на рівні з учиненими злочинами. Тож, як і не було, і остання книжечка, котру я хочу показати, котра є у мене на поличках, це Крістін Генна «Чотири вітри». Я прочитала у Крістін Генни «Соловей», прочитала «Велика глушина». Я обожнюю цю авторку, мені дуже близький її стиль написання. Історії завжди зворушують, героїні у неї завжди дуже живі і справжні, емоційні. І найважливіше, у книгах я завжди вірю їм. Теж познайомимося в цьому році. Давайте я додам маленьку ремарочку. У двадцять четвертому році я не дуже була задоволена своїм прочитаним. Я трішки втратила свій смак у літературі, свій вектор і, найголовніше, голос. Чи хочу я витрачати час на книги, котрі не залишають мені в більшості нічого, та автори, котрі не хочуть витрачати час на мене як на читача?
Напевно, ні. І в цьому році мій особистий план – це віднайти саме тих авторів, саме ті книги, котрі залишають свій відбиток, котрі чіпляють мене, з котрими я рефлексую. Тож, якщо коротко, найважливіший мій план на двадцять двадцять п'ятий рік – це спробувати все, що давно лежить у мене на поличках, на поличках моєї пам'яті, до чого я боялася підступитися і від чого себе відгороджувала. А та-та, збрехала. Не остання то була книга. Забрала посилку з пошти, яку мені надіслала Кріс з канала «З'їж книгу». І це як маленьке привітання до мого старту YouTube. Я неймовірно вдячна, тому що книга особлива, Кріс особлива. І взагалі ці подаруночки зараз я вам покажу. О боже, я знайшла тут цукерки! І що найцікавіше, по-перше, це мої найулюбленіші цукерки з марципаном. Я страшенно їх обожнюю, не знаю, як ти взагалі дізналася. Але другий взагалі факт. Я нещодавно дала своєму книжковому клубу завдання сфотографувати мені будь-який портрет, який їх оточує. І деякі дівчата саме відправляли портрет Моцарта з цукерок з марципаном. Блін, це настільки крутий епізод в житті, що воно зараз мені отак від Всесвіту прилітає таким ось привітом. Дякую щиро. Мені здається, ви вже знаєте, що це. Це Майкл Каннінгем «Дім на краю світу». Я дуже хотіла цю книгу прочитати, познайомитися з автором. І взагалі, мені настільки подобається обкладинка, я не знаю, як вона вам, але я коли побачила анонс лабораторії, все. Продавайте, продавайте почку, продавайте все, що тільки можна, я її хочу. О, блін, я же хочу читати її вже. Але у мене інші плани були. Ну, були, перебули. <laughs> Я розмовляю сама з собою. Ще трішки і мені недалеко до Голума з Володаря Перснів. І так, далі у нас по плану книги англійською, трішки бекграунду. Я працюю пі емом у європейському агентстві, саме дизайнерському, і багато часу у мене займає саме спілкування з замовниками, американцями та європейцями. І, звичайно, це використання англійської мови, і мені дуже часто не вистачає десь словникового запасу, і мій найголовніший фокус цього року буде саме на навчання.
На вивчення мови, на вивчення усіх професійних навичок, хардскілів. Книги англійською будуть просто невід'ємною частиною цього року для мене. Все, можна закидувати мене помідорами, але я ніколи не читала «Крадійку книжок». Я дивилася фільм десь у підлітковому віці, але я обіцяла своєму книжковому клубу, що ми до неї повернемось, що ми прочитаємо її разом, і що ми знову перевідчуємо оце все. Ті, хто читав, я буду відчувати це вперше все. Обіцяю, буде боляче, обіцяю, буде особливо, але ми точно до неї доберемося. Так, далі що у нас? Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Боже, як я її страшно обожнюю. По-перше, я обожнюю усе рожеве. Я обожнюю усі рожеві обкладинки, іноді готова скупляти усі книги рожевого кольору, навіть не дивлячись на зміст. На жаль. Так. На основі цієї книги було знято аніме, і я трішки подивилася сцен з цього аніме, і це так по-японськи чарівно. Так про всі наболівші теми підлітків, гейту, ем, пошуків себе та місця у цьому житті як для дитини. Тут дуже приємна мова в плані простоти і розуміння сюжету. От як японці все це вміють обгортати дуже нагальні сенси у казковість, у меланхолію, у таке забуття. Тож мені дуже цікаво, що ж там буде на сторінках. У-у-у, це я дуже хочу прочитати. Нашумівша, усім відома Салі Руні з її бестселером вже «Інтермеццо». Обкладинка просто фантастична. Обожнюю сенси на обкладинках. Багато начулися, звичайно, багато її промоутили. Що важливо, мені дуже подобається стиль написання Салі Руні. У неї особливо своє бачення. Думаю, це реально буде важко і довго, тому що текст нелегкий, розділи великі, знаючи Салі Руні, дуже багато сенсів у звичайних реченнях. Ну, хоча б встигнути прочитати до того, як видадуть українською. Далі у нас по плану теж азіатська проза. Я доволі мало про неї знаю. A Tale for Time Being. Я просто закохалася у перші рядки. Hi, my name is Nao, and I am a time being. Do you know what a time being is? Well, if you give me a moment, I will tell you. A time being is someone who lives in time, and every one of us who is or was or ever will be. Гарно.
Окей, окей, і остання книга – це «Батер» Асако Юзукі. Про цю книгу я вже теж багато чого чула, а коли мені її подарувала Альона, я ніфіга про неї не чула і думала, хм, який гарний смак, напевно, щось новеньке. А потім я потрапила на дуже багато тіктоків, на ютуб-каналів, котрі розповідали про цей детектив містичний, а можливо, трилер, ще не впевнена. Я реально надивилася відгуків, я надивилася онлайн-читань, і що тут має бути неоднозначна головна героїня з таким масштабним містичним бекграундом, і взагалі не зрозуміло, чи винна вона у чомусь чи ні. Тож, мене це зацікавило, а, хочу спробувати. Вона теж така, ну бачите, масштабненька трішки. Боюся, плачу, але буду читати. Ну і остання книга, котру я хочу прочитати, і вони знаходяться у мене у вішлісті. І перша – це Кейт Мортон «Додому». Я просто шалена фанатка Кейт Мортон. Я обожнюю її книги, я обожнюю її історичний пласт, я обожнюю її романтичність, я обожнюю її головних героїнь. Я дуже рада, що нарешті її будуть у нас активно видавати. Тож, перша книга, мені <laughs> здається, я вже сьогодні за нею поїду. І ви мене чуєте? Так. Я обов'язково візьму її у книжковий клуб, тому що знайомитися з авторкою та творчістю треба. Якщо вам подобається Крістін Генна, обов'язково. Наступна книга, котру я хочу прочитати і взагалі додати до своєї книжкової полиці, це «Печера ідей». Мені <laughs> дуже давно рекомендують як унікальніший просто детектив. Я теж її куплю в найближчий час і хочу розповісти про враження на каналі. А далі, що у мене там є ще? Oh my God! Я хочу прочитати «Спокуту» Мак'юена. Ось тут залишу. Хочу прочитати англійською, тому що я не впевнена, що знайду її взагалі українською. Але фільм просто неймовірний. Історія, яку розказує дівчинка шляхом дорослішання, неймовірна. І мені здається, ця книга стане одною з кращих книг, прочитаних за моє життя. А ще, мені здається, вона дуже по настрою мені буде нагадувати повернення у Брайдсхед, а це одна з моїх найулюбленіших книг Івлін Во. І вона, на жаль, не перекладена у нас українською. Масштабніше впущення наших видавництв, чесно кажучи, тому що я її буду просто промоутити з кожного, з кожної праски буду вам кричати, що треба її читати, купувати і тому подібне. Вона чудова. А значить, наступна книга, котру я хочу прочитати, і нарешті, нарешті поставити галочку Біля списку треба прочитати за своє життя. Це Жауме Кабре «Моє каяття». Я на неї дивлюся вже чотири роки і не можу ніяк підступитися, тому що десь я обираю книги більш жвавіші, динамічніші, я не знаю, цікавіші мені у моменті. Але саме моє каяття, ось знаєте, висить на мені трохи каменем. Я знаю, що її треба читати, але ніяк не можу підступитися. Цього року обов'язково. І взагалі я собі склала такий план у голові, що я дуже хочу ділитися книгами, котрі не знаходяться у загальному інфополі нашому сучасному, трендовому, книжковому. Тому що, чесно кажучи, про всі фентезі, ромкоми, класнючі якісь романи популярні ви можете дізнатися саме з буктоку. Але знаєте, я вам хочу приносити скарби, такі унікальні, приховані, не всім зрозумілі. Що я ще хочу прочитати із нашумівшого, напевно, «Пастка двадцять два». Залишу тут. Також я хочу прочитати у Віана «Шумовиння днів». Ось тут. Також я хочу дуже познайомитися з творчістю Антонії Байт. Залишу тут саме її книга для дітей, перекладена вже українською. Чому я так швидко взагалі розповіла про ці книги? Тому що я не впевнена, що дійду до них цього року, але саме вони відносяться до категорії глибоких книг, з котрими я хочу познайомитися. Якщо я маю на цей рік вектор йти в глибину та змістовність, саме ці три книги відносяться до мого особистого списку глибокої літератури. Гайс, на цьому ми завершуємо відео. Я пішла пити каву і їсти цукерочки з марципану. Дякую всім за перегляди. І я бажаю вам вдалого, продуктивного книжкового року. Нехай він принесе багато змісту, сенсів. Можливо, ви, як і я, віднайдете свій смак, стиль у книжках та, найважливіше, голос. Дякую всім за перегляди. До наступних зустрічей!
Це просто якийсь закадровий двіж. Подивіться. От хламовню розвела, от хламовню розвела. Ну, книжкове блогерство, воно таке, як би то.
Також, гайс, якщо ви хочете мене щиро підтримати, залишайте свої коментарі, лайки, пишіть мені особисті повідомлення, мені все це дуже важливо, приємно, надихаюче. Також я залишу посилання на баночку, де ви можете мене підтримати і допомогти зібрати на нове обладнання для наступних влогів.
А зараз я вже вам хочу показати анонс наступного книжкового влогу, тому що він буде особливий. Я його знімала по нашому книжковому клубу, ми читали «Голландський дім» Енн Патчетт, багато обговорювали, багато чим ділилися. І мене доволі часто питають про формат книжкового клубу, тож наступний влог буде саме для того, щоб пустити вас у закулісну історію такого формату і взагалі показати, що до чого та як. Залишайтеся зі мною, і нас чекає більше та цікавіше нового контенту.